Мені цікаве таке питання. Подивіться. Чому лебідь плаває з однією лапкою, а іншу лапку тримає біля крила? Подивіться. Бачите, гарно видно, що одна лапа у нього під водою, а інша під крилом. Цікаво, зараз підійдемо ближче. І подивимось. Хто знає відповідь, чому одна лапка під водою, інша лапка під крилом? Подивіться. Он ще й махає нею. Оп, все. Лапку сховав під воду. Чому так? Цікаво.